Чернівецька обласна державна телерадіокомпанія представляє на конкурс «Відкрий для себе сучасну бібліотеку» радіопередачу «Слово про книгу» науково-просвітницького циклу «Обереги». Мова, родина, книга, духовність. Про ці одвічні цінності у циклі «Обереги».
Вітаю вас, шановні слухачі! Перед мікрофоном Мар'ян Лазарук. У передачі «Слово про книгу» поговоримо про те, якою має бути сучасна бібліотека. У бібліотеках зберігається генетичний код нації, скрижалі пам'яті, вершини творчості духовних провідників. Але стривайте, разом із тим це не музей старожитностей, не якась архаїчна споруда. Бібліотека в умовах інформаційного суспільства – це потужний наддієвий інформаційний центр, що здатен формувати громадську думку, визначати суспільні цінності та ідеали. Як же знайти золоту середину, використовувати електронний арсенал і залишатися на сторожі духовних надбань? Питання не з легких. Доведеться вирушати до бібліотеки, адже там, як відомо ще з років навчання, є відповіді на усі запитання. Перед нами чималий клубочок, який сьогодні спробуємо розплутати. Всього в Чернівецькій області понад 400 книгозбірень, тому для початку підемо до найбільшої – Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Тут завжди людно, кожен читацький зал має своїх відвідувачів. А зустрічає нас господиня, заслужений працівник культури України Антоніна Іваницька. Пані Антоніно, суспільство знань, як називають сучасну добу науковці, вимагає нових підходів до бібліотечної справи. Як вдається йти в ногу з часом?
Бібліотека повинна йти вперед. Завжди бібліотека буде тою мекою, де можна знайти живу книгу. То молодь хоче сучасні технології, швидше, але в той же час аспірант чи студент, які пишуть курсові роботи, мусять знайти джерела не тільки в інтернеті. Є дуже багато помилок, і без бібліотекаря трудно орієнтуватися. Він може спрямувати читача, що звідти брати, а що треба підчитати. І тому бібліотекар повинен вчитися завдяки програмі «Бібліоміст», завдяки компанії Представлені компанією Мелінди Гейтс і Білла Гейтса для бібліотек всієї країни. У нас створений регіональний тренінговий центр, де є 10 навчальних комп'ютерів сучасних, програми відповідні. Саме основне, що бібліотека зараз повинна йти до людей.
Так, будь ласка. Ви згадали про програму «Бібліоміст». Які можливості вона відкриває перед читачами і бібліотекарями?
11 районів централізованих бібліотечних систем виграли на сьогодні цю програму. В середньому це 15 комп'ютерів з мережевим обладнанням, сканерами, ксероксами для бібліотек району. Всього в нас по області 49 бібліотек в сільській місцевості мають комп'ютери і 220 в області. Порівняно з необхідністю це складає 20% в цілому по області і 14% в селі. Це надзвичайно мало. Мати тільки всього 312 комп'ютерів на всю область, але програма «Бібліоміст» продовжує з нами співпрацювати. В цьому році об'явлено мікрогранти для тих, хто вже був задіяний в цій програмі. 2 комп'ютери за рахунок програми і 1 комп'ютер за власний рахунок. Повинен бути вклад органів місцевого самоврядування в розвиток інформатизації бібліотек.
Ми почули думку фахівця, а зараз поспілкуємося з користувачем. Доброго дня, представтесь, будь ласка, перепрошую, що відриваю вас від роботи.
Мене звуть Галина.
Ви так з зацікавленням зараз користуєтеся тими благами, які має сучасна наша бібліотека.
Мене зацікавило те, що тут можна користуватися інтернетом безкоштовно. Окрім того, в бібліотеці можна взяти консультації з тренерами щодо навиків користування інтернетом, комп'ютерами.
Це безкоштовно, наскільки
Якщо ти стаєш читачем бібліотеки, безкоштовно.
я розумію.
Коли я закінчувала вуз, для написання магістерської роботи мені потрібно було вишукувати найновішу інформацію. І ось тільки у мене доступу до інтернету вдома немає, і я дуже зраділа, коли у мене з'явилася така можливість. В обласній бібліотеці знайшла дуже багато джерел, як і в інтернеті, так і в самій бібліотеці.
Саме так.
Що би хотіли удосконалити, змінити?
Бібліотеку відвідують багато читачів. Хотілося б, щоб більше приміщення було. Можливо, ще більше комп'ютерів, чуть-чуть новіших.
Дякую пані Галині. А ось у цьому залі традиційно проводять скайп-конференції і навіть творчі вечори. Пригадую, кілька місяців тому з успіхом відбувся один з таких, присвячений пам'яті відомого буковинського поета-пісняра, кінодраматурга, народного артиста України Михайла Ткача. В режимі онлайн присутні поспілкувались із земляками Михайла Ткача та друзями-буковинцями, які нині мешкають у Києві. Ось як це відбувалось.
На зв'язку з нами Кельменці. Ви нас чуєте?
Чуємо, чуємо.
На зв'язку близький і вірний друг Володимир Мельников у місті Києві. Ви нас чуєте? Вітаємо вас!
Я вас чую добре.
Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка?
Я до твого серця кладку прокладу.
Що ж, ось і розплутається поступово наш клубочок. І перша ниточка привела до програми «Бібліоміст». Рушаймо далі. Шлях наш лежить до районного центру Сторожинець. Сюди з Чернівців їхати 20 кілометрів на південний захід. Містечко розташоване біля підніжжя Карпат над річками Серет та Дубовець. Поруч українсько-румунський етнічний кордон. Тут ми спробуємо з'ясувати, як змінилися за 2 роки бібліотеки, які беруть участь у проєкті «Бібліоміст». Всього у районі 47 бібліотек, книжковий фонд яких 500 000 примірників. Щороку тут обслуговують майже 40 тисяч читачів. 2 роки тому бібліотекарі Сторожинеччини здобули перемогу в другому раунді конкурсу щодо організації нових бібліотечних послуг з використанням безкоштовного доступу до інтернету програми «Бібліоміст». Було підключено 15 комп'ютерів, які знаходяться у центральній районній бібліотеці, дитячій бібліотеці, 4 сільських філіях у селах Кам'яна, Великий Кучурів, Красноїльськ та Панка. Для участі в проєкті бібліотеки необхідно відремонтувати та умеблювати. У цьому допомагають районна та місцева влада, а також меценати. В умовах економічної кризи, коли книги, особливо в регіонах, стають важкодоступними, завдяки програмі «Бібліоміст» вдалося задовольнити інформаційні потреби користувачів, каже директор Сторожинецької районної централізованої бібліотечної системи, заслужений працівник культури України Тетяна Ковбан.
Зараз у нас дуже багато користувачів. У нас є черга до кожного інтернет-центру, який в нас є. Записується заздалегідь.
Примітно, що окрім традиційних функцій, буковинські бібліотеки виконують нині соціальні обов'язки. Доступ до мережі інтернет дає необмежені можливості спілкування.
Скайп-конференції ми використовуємо, онлайн-зустрічі. Саме завдяки програмі багато жителів нашого району змогли поспілкуватися зі своїми родичами, які є за кордоном. Це велика підмога саме спілкування між людьми. Потім такий вид послуг, ми так його називаємо, бібліоуспіх. У нас був такий випадок, що прийшов користувач до бібліотеки, він мав свою пшеницю на продаж. І через інтернет вони знайшли ринок збуту своєї пшениці.
Подібна практика поширена і в інших місцевостях нашого краю. Бібліотека села Недобоївці, яка, до речі, минулого року стала переможцем конкурсу «Краща сільська бібліотека», також виконує чимало соціальних функцій, розповідає бібліотекар Валентина Щербата.
Недобоївці село специфічне. Багато у нас фермерів, які мають власні сади. Багато звертаються до нас по інформацію по інтенсивній обробці цих садів, удобренню цих садів, по захисту плодових дерев від шкідників. У нас в районі є центр зайнятості, Молоді люди заходять на сайт, може собі підібрати щось. Клуби за інтересами існують, клуб домашніх господинь, атакують сайт поварьонок, обмінюються, щось практикують. Так, як було колись ізби читальні, так зараз натовп.
Ну що ж, непогано було б самому перевірити якість скайп-зв'язку і зателефонувати у Сторожинець. Доброго здоров'я вам! Хто є там в Сторожинці?
Кухарєва Наталія Михайлівна, завідуюча відділом обслуговування Центральної районної бібліотеки. І
Завідувач сектором інформаційних технологій Центральної бібліотеки Васюк Наталя.
Які запити в користувачів з'явилися з комп'ютеризацією?
бібліотеки надають правову інформацію. Кожен відвідувач може зайти на сайти адміністрації і знайти ту інформацію, яка їх цікавить. Користуються попитом юридичні сайти, за допомогою яких можна знайти роботу.
Чи думали ви над тим, щоб зробити електронний каталог книг, які є, періодики?
Електронний каталогу у нас ще поки що нема, але у нас є система ІРБІС, за допомогою якої ми описуємо паперові носії і складаємо наші каталоги.
Наша веб-сторінка в інтернеті зараз не дозволяє нам такий розділ розмістити на сайті. Ми над цим працюємо, ми збираємо матеріал, ми формуємо каталог. Коли у нас закінчиться річна проплата за веб-сторінку, з вересня місяця планувати відкривати нову сторінку, буде відповідна презентація. Ми нові розділи хочемо розширити, додати нові. Сторінку відвідують систематично, користуються попитом розділ «Наш край». От якраз зайшов до нас читач.
Добрий день.
Добрий день, як вас звати?
Мене звати Станіслав, я постійний читач, працюю режисером районного будинку національних культур тут. Я можу в вільний час свій сюди без проблем ніяких зайти по роботі, що мені потрібно, різні сценарії, сценки, уривки з вистав. Тут є біля вас постійно спеціалісти, котрі вам допомагають в усьому, якщо вам щось не зрозуміло, він до вас підходить, чи вона, і все вам пояснює. Це дуже зручно і дуже добре, що в нас є таке, що ми можемо цим користуватися.
Дякую за інформацію. Справді, скайп-зв'язок дуже корисна справа. Але ж ми телефонували у районну бібліотеку. Цікаво, що діється у сільській. Зараз дізнаємося.
Алло, доброго дня. Це Кам'яна, філіал номер 36 Сторожинецької ЦБС.
Дуже приємно. Це з Чернівців, з радіо Буковина турбує вас Мар'ян Лазарук.
Віра Іванівна Тулюлюк.
Як змінилася ваша бібліотека після того, як підключили інтернет і приєдналася вона до програми «Бібліоміст»?
Результат дуже гарний. У нас значно збільшилась кількість відвідувачів. Ми дістали змогу задовільняти всі запити. Знаєте, сільська бібліотека вже не так багато одержує літератури тепер. Зараз як закінчуються у нас уроки у школі, та тут бібліотека до вечора повна.
Бібліотека живе. За той рік, посчитайте, що в нас на 3,5 тисячі збільшилась кількість відвідувань бібліотек. Наша школа нова, гарна, але комп'ютерного класу немає. Дітки тут здобувають перші навики праці на комп'ютері.
А є, може, хтось з читачів зараз в бібліотеці, що міг би сказати?
Зараз, а ну, тут є в нас.
Добрий день, Андрій.
Максим.
Де ви вчитесь, в якому класі?
Четверту.
Чого ви в бібліотеку сьогодні прийшли? Що там цікавого є?
Багато чого.
В комп'ютері посидіти.
Да.
Які програми використовуєте?
Google, контакти сидимо, таке деколи.
Да. Ігри.
Біографію якихось поетів. Шукали були про дівчат, Тарас Шевченко там ми вчили.
Да.
Я зрозумів. Добре, хай вам щастить. Всього доброго. Що ж, ми переконалися у хорошій якості і практичності скайп-конференцій. Приємно, що найактивнішими, найчисельнішими користувачами бібліотек залишаються діти. Що пропонує їм сучасна бібліотека, розповідає Тетяна Ковбан.
Діти дуже хочуть читати. Звичайно, вони тягнуться до комп'ютера, але книга має бути книга. З книжковою продукцією, яка є, учні використовують матеріали з інтернету, підготовка рефератів, підготовка відповідей на тестові завдання. У нас збільшилась кількість користувачів, особливо кількість відвідувань в бібліотеці. Це велике має значення, тому що бібліотека рекламну діяльність налагодила широку і збільшилась кількість користувачів і відвідувань до бібліотеки.
Тобто покращився імідж сам бібліотеки.
Сам імідж бібліотеки.
Працюють сторожинецькі бібліотекарі із незахищеними верствами населення, зокрема у будинку національних культур, який обладнаний за потребами інвалідів-колясочників.
Ми спочатку їх навчали буквально від азів. Ми там розмістили свою літературу, деякі журнали, газети, 3 комп'ютери ми там розмістили, і якби не було цієї програми, ми не могли б свої комп'ютери передати саме для інвалідів. Вони спілкуються між собою, шукають потрібну інформацію. Голова ветеранської організації інвалідів Олександр Хавронюк, ми його навчили користуватися, він навчає вже своїх підопічних.
Нова техніка, звичайно, дає численні можливості. А цікаво, як опановують їх бібліотекарі.
Звичайно, важко, тому що у нас такий сталий колектив, люди працюють вже більше 20 років, молоді, на жаль, до бібліотечної сфери мало залучається. Але є тренінговий центр в обласній науковій бібліотеці, де ми направляємо наших працівників, вони там проходять навчання. І знову ж таки, завдяки цій програмі «Бібліоміст» ми змогли 2 нових одиниці ввести в централізовану бібліотечну систему. Це за сектор інформаційних технологій і IT-спеціаліст. А в селах, звичайно, сільський бібліотекар. Ще ми залучаємо волонтерів.
Втім, є у роботі сторожинецьких бібліотекарів і чимало проблем. Лише 4 з 45 сільських бібліотек району забезпечені інтернетом. Ще 7 беруть участь у новому конкурсі програми «Бібліоміст». Багато приміщень потребують ремонту. Головний біль бібліотекарів – оновлення книжкового фонду.
І оновлюється у нас фонд не так, як хотілося б, але з місцевого бюджету в цьому році 20 тисяч на поповнення маємо. Так само у нас є спонсорська допомога понад 13 тисяч.
На жаль, бібліотеки Сторожинеччини поки не відповідають усім сучасним вимогам. Навчально-інноваційними вони, сподіваємось, стануть зовсім незабаром. А якою має бути книгозбірня у суспільстві інформації, довідуємось у знаного вкрай громадського діяча Ігора Баб'юка.
Бібліотека повинна використовувати всі наявні сучасні технології. Тобто, якщо раніше бібліотека – це все-таки собі накопичення книг, де людина могла отримати літературу, то я думаю, що зараз, наприклад, постало питання доповнення, щоб були ще і електронні види цих книг, як у всьому світі, щоб не виходячи з квартири, людина через інтернет могла отримати електронну версію будь-якої книги.
Від слова до діла. Чернівецька громадська організація «Комітет виборців», в якій працює пан Ігор, вже у березні розпочинає новий проект спільно з програмою «Бібліоміст». Йдеться про розвиток електронного урядування. У проекті зійшлися інтереси бібліотечного сектору, який зацікавлений у збільшенні кількості абонентів, і громадської організації, яка прагне, щоб люди отримували якісні оперативні послуги через мережу інтернет.
В рамках проекту планується в тих бібліотеках, де є під'єднання до інтернету, створювати такі пункти доступу до публічної інформації, до основних яких інформаційних ресурсів. Ідея якраз заключається, щоб зробити отакий перелік послуг, як державних установ, так і недержавних установ, для того, щоб громадянин, заощаджуючи час, кошти, міг би, наприклад, деякими послугами скористатися безпосередньо на таких от бібліотечних точках доступу до інформації. І одночасно замовити літературу, замовити іншу інформацію, яка необхідна йому. Адже коли ми говоримо про доступ до інформації, це говориться також і про доступ до тих рішень, які приймає влада, які відповідно до закону про доступ до публічної інформації повинні оприлюднюватись на сайтах. Це і рішення рад, це і розпорядження голови, це і регуляторні акти, які необхідні для підприємницької діяльності.
Пане Ігоре, які конкретно послуги можна буде отримати в результаті втілення у життя вашого проекту?
От, наприклад, чи то замовити квиток на залізницю, чи на автобус, чи, наприклад, перевірити Стан рахунку на воду чи на газ, наприклад, електронний запис на зустріч там з міським головою чи з депутатом, коли через інтернет можна просто клікнувши записатися на зустріч і прийти в певний час, визначений через комп'ютер, через інтернет. Я думаю, що це дуже повинно було привабити нових користувачів бібліотек.
Ось і завершується наш ефірний час, а у мене в руках залишився чималий нерозплутаний клубочок. Пригадуєте, ми замислювались над тим, якою має бути сучасна бібліотека, як знайти золоту середину, використовувати електронний арсенал і залишатись на сторожі духовних надбань. Це означає, що працювати ще є над чим. У народі кажуть, шлях пройде той, хто йде ним. А працівники буковинських книгозбірень зрозуміли майбутнє за сучасними інноваційними центрами, які вже завтра, я певен, будуть у всіх куточках нашого мальовничого краю. Для вас працював Мар'ян Лазарук. У музичному оформленні передачі використані композиції всесвітньо відомого українського скрипаля Василя Попадюка. Читайте українське, слухайте українське, залишайтесь разом з Радіо Буковина.
Мова, родина, книга, духовність. Про ці одвічні цінності у циклі «Обереги». Вироблено на державне замовлення.